Здоров, це Pad0n, і ми будемо бавитися сьогодні якусь гру, я не знаю, перший раз я її тільки що скачав, мені хтось скинув інсталятор, там всі приколи, не знаю, кряк на цю гру, та, бо вона виявляється платна, всі приколи. Ладно, гоню, це Dota 2, і в мене вона давним-давно вже з квітня чи з березня. Це вже майже цілий рік я її бавлюся. І, ну як бавлюсь? Бавлюся я її, по суті, тільки півроку. І в мене навіть на каналі є ще якесь відео по ній, по Dota 2. Так що, хто не бачив, то я не винен. Значить, зараз я зразу наперед кажу, я буду дуже тупити, нубити, бо я не вмію грати. <laughs> Ні, реально, я не прикалуюсь, я не вмію грати. Так що буду тупити, буду нубити. Значить, я вибрав спочатку режим All Random, що означає, що кожному гравцю видасться якийсь невідомий герой. І, скоріше за все, це означає, що я буду ще більше тупити, тому що, скоріше всього, мені попадеться якийсь герой, яким я взагалі ніколи в житті не грав. Ну, або мені попадеться той, яким я грав, або, ну, коротше, <laughs> тут все залежить тупо від везіння. Можливо, буде таке, що всім попадеться герой, яким вони вміють шикарно грати, а мені попадеться якийсь галімий, яким я ніколи в житті не грав. І все, тоді ми просрали. Через мене. <laughs> Але в нас є ще 33 секунди, і якщо нічого не вийде, то відео на цьому і закінчиться. А ні, здається, все-таки вийшло. Все-таки приєднався той чувак. Хоча є ще 22 секунди. А чому ми в дерьмі? Що за приколи? Що там у нас низенькі левели в когось? П'ятий. Блін. А ні, все, є. А, я себе переглянув.
All random.
Так. <laughs>
5 seconds remaining.
Що за фігня? Що зависло? Вася, хто мені попався? Що за фігня? Оба, мені попався Doom Bringer, по-моєму, що і що це таке? Не знаю. Просто Doom. І я ним ніколи не грав, так що, блін, ладно.
Prepare for battle.
Поки що закупчик, беремо якийсь стандартний там. Капці зразу собі візьму. Хавчик. На що мені ще лишається? Візьму це і, напевно, це. Потім докуплю щось. Какие, що там? Скіли Сларку качать. <laughs> Я би знав, що мені для Дума качати. Що це таке? Направлена Росію частину душ, бла-бла-бла. Херня якась. Не направлена. Підпалює землю. О, це цікаво, все. В жопу вас всіх, я пішов наверх. Ні, я на борт піду. Я не люблю наверх ходити там. Хто хоче андай. А, тут можна ще й мінятися героєм. Круто. Значить, хто проти нас? Путь. Коротше, все, ми програли. <laughs> Без приколів. У нас все.
30 seconds to battle.
Ей, це вже нема.
Чё, я на мид, что ли?
Іди на мід, іди, мені насрати на тебе.
Так, бавимось. А, щось ти дуже голосно кричиш, хлопець. Де тобі тут зменшити звук? Ні. Звуки гри якось ось так. О, нормально. Так, треба почитати, що я ще вмію робити. Значить, наш герой вміє ще пожирати якогось кріпа і брати в нього способності. Обосраться! Точно, треба було цей скіл качнути і йти в ліс схавати кого-небудь. Блін, оце я тупанув. Бляха-муха. Ладно, хай буде. Значить, буду підпалювати. Ця шняга що робить? Росія бла-бла-бла, рівний 2-2-2, що там бла-бла. Урон, коротше, дополнительный і множитель. Це направляється. Тобто я щось таке скину там. Коротше, насрати. Так, мені треба ще глянути, що в мене робить цей. Іди в жопу, ти, жигуль, що ти робиш? Зараз на тебе Чорт. А, це підпалювання. Давай, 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 та йди сюди, Вася, ти що тупий? Чо ти там став, ідіот? Шельма, тупорила овца. Шмаль. Ах, недавно зовсім оновилося Дота і щось додавалось. Я не знаю, що, так що я про це нічого не буду розказувати. Так, я поки що тут постою, бо хочу далі звук трошки зменшити. Бо він дуже голосно трендить якусь херню. Блін, і проти нас два дальніх, да? Труба. Я йду в ліс. Ні, я йду низом в ліс. Алло, що там застряг? Що став? Барига якийсь тупий, чи що? От схаваємо цього лева. Так, в мене два якихось скіла з'явилося. Прикол. Тільки тепер треба схавати цього. Значить, почитаємо, що там. В жопу. Значить, шанс критичного. Обосраться, у мене критичний урон пасивний. <laughs> І ще щось. Жесть. Круто. Я собі пасівку качнув. Нормально причому. Додатковий. А, стоп, це ще воно зараз пропаде, да? Ні, все нормально. Хе. Блін, я щось не бачу, щоб критичні удари наносилися. І ще й додатковий урон в мене є. Та Вася, це взагалі жесть. Оце я класного кріпа схавав. Нормальний геройчик такий, я б сказав. Ах. Ладно, останнє. Нема мани. Давай, давай, іди сюди, давай, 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 давай. Є. Перше вбивство я замутив. Першу кров пустив, можна сказати. Так, я собі хочу купити. Що тут треба купувати? Цю шнягу?
Та як? А, це 400 з хріном. Лови, пацан, гранату. А я йду до тебе і тебе буду мочити. Ти другий level, я вже третій, так що ми тебе вб'ємо. Та йди сюди, вернись! Вернись, заб'єм його. Ух ти, удався критичний удар. Останній удар би, блін, зараз мені би мани не. Давай, давай, зупиніть його, зупиніть!
Да не маячь ты.
Блін, зависла, зависла гра. Ні, завис інтернет чи що, ну, коротше, не знаю. Так, качнем цю. Що за хрень? О, ні, блін, зависло, зависло! Все, зараз. Чорт, все зависло. Я, напевно, вже вмер. Стопудово, я вже мертвий. Ні, я живий, хух. Є. І що я качнув? Вроді то, що треба. Нормально. Фух. Оце повезло. Ну, як? Дай дерево. Це ти мені сказав? Ні, тоді йди в жопу. Іди сюди. Іди сюди, дорогуша. Ні, не хочеш, ну як хочеш. Так, треба прочитати, що останнє моє робить. Моя ульта. О, ні, не треба читати. От мені би зараз перед тим пригодилася оця шняга, яку я зараз купив. Я би ходив швидше. Ну, але так як я не купив такої шняги, то нічого страшного. Ух ти, який він наглий, да? Цікаво, який в них якби я їх схавав, нічого би не получив навіть. Вау. 220 урон, ну, 214, клас. Я ще такого не бачив. Класний герой, <laughs> як на мене. Треба просто знати, кого хавати. Так. Схаваю дерево. Бляха, я не можу підійти, бо їх двоє, а той рагуль, куди він слився? Де він є, Вася? Він що, долбойоб якийсь чи що? Що ти тут став? Алло. Короче, репорт шельма. Все, задрав мене, урод. Не, все-таки.
My flame burns brighter. Bring it.
Бррр, так, я можу дуже багато зараз мовчати, я і, напевно, і мовчу вже зараз дуже багато, але, ну, коротше, я не знаю. Блін, нахера я купив цю хрінь. Так, валим звідси, валим, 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 валим. Все, свалили. А тепер ідемо цього мочити пацана.
Зараз доженем. А, йде хай в сраку. Нахрен він мені. Я би вбив, чесно. Отвечаю, вбив би.
Regeneration.
Просто не повезло. Не повезло з компаньйоном, він тупий.
Rages.
Вот, а я розумний, я класний, я няшний.
Hell's
Так, і ще один купимо. Це все зараз на базі у мене оба.
Bring it.
Ти куди там зайшов? Що ти там робиш, пацан? Блін, а чого я палку купив там, а не тут? Що ж я наробив?
The Soul Eater hungers.
Давай, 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 давай. Чорт, ще й пуч прийшов. Один удар лишився. Я вб'ю. Маю вбити.
Дерево, не тупи, ты там качаться так должен.
А!
To the seven hells.
Здох. Блін, ну майже вбив, ну нічого, буває.
Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Ла-ла, я вернувся до життя, валим нахрен звідси. Треба поставити це сюди, це я сюди поставити. Та йди, йди, йди сюди. Чо, непоганий такий герой цей Doom. Доктор Doom. Doom 3, Doom 2, Дом 2. Ех. Я взагалі навіть не уявляю, нахрена я це зараз записую. А, ну да. У мене сесія, мені нема що робити, я просто знайшов один вільний день знов собі і вирішив побавитися доту. Вчора я взагалі теж пішов, сів бавитися. Сходив в туалет, поки вернувся. Ну як в туалет, мене дуже щось припекло. Просто <laughs> буває і таке. Ай, коротше, хай йде в сраку. От, поки я вернувся, мені вже поставили, що я покинув гру, та й коротше, це взагалі піпець. Ух ти, невже ця шня? Вау, я маю нарешті, я так і не прочитав, що воно робить. Проклинає вражеського героя. І що він там получає 30 урону в секунду.
The enemy's top tower has fallen.
Давай я тебе прокляну, пацан. You shall not pass. Мені щось воно страчає? Він вмре, ні? Той герой вражеський. Так, я би мав це купити. І це я хочу купити. І тепер до мене з срочною доставкою.
The ground burns.
Оп. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Схаваємо дерево поки що. Дерева дуже смачні насправді. Так, і тепер можна акуратніше прочитати, що воно робить. Проклинає, бла-бла-бла.
The enemy's middle tower has fallen.
Ух ти, навіть в нього блокуються всі пасівки майже. Вау! А це жестячний герой. Блін, чого я раніше ним не грав? Ух ти, їхня команда. Один чувачок відключився. Є шанс, що ми виграємо. Ну, шанс і так був великий. Ой, і під час цього вогняного, пекельного, я не знаю чого, коротше, в мене ще й підвищується метаболізм. <laughs> Не знаю.
Dire's courier has been killed.
Ну, коротше, збільшується. О, чекайте, що це таке? Додаткове золото за схавування людей? Мені це нахрен не треба. Хіба я був. Ну, блін, я не хочу просто втратити критичний удар, це ж класна шняга. Я не хочу його втратити, це класно. Ні-ні-ні-ні-ні. Валим звідси. Дерево, здоров. Що за хрінь? Хто тебе покликав? Так. Все, валим, валим, валим. Давай на цього. Ай, хай йде в сраку. І так мені вже зняло купу життя, блін, через нього. Так, Нікс Асасін вернеться через 4 години. Ні. Треба щось закупитися. Що тут ще можна купити такого цікавого? Ага, ну значить мені Вангард треба буде купити. Ну, для нього мені ще треба трошки заробити грошей.
Yes.
Що ти там мигаєш мені? Хтось там підійшов? Що тут? А, бачу пуч. Давай проклинайся, Вася. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не маю вмерти, я маю вижити. Є. Але мені не зарахувало нічого.
The fire spreads.
Уродський пуч. Самовбивця. Стоп, не поняв, пуч відроджується?
I am the midnight of your soul.
Швидко. Один критичний удар і йому. Та йди сюди, ти, тварина тупа.
Мой фраг.
My soul hunger grows.
My frag, my frag. Пішов в жопу, урод. Рагуль.
The ground burns.
Так, я маю йти сюди.
The enemy's top tower has fallen.
My frag, урод. Мені би щось на ману прокачати, то мани так мало, блін, і я не встигаю. Якщо я використав одне закляття, Вася, чи прокляття, чи що я там використовую, не знаю, ну коротше. Дуже хріново, то що так мало. Дайте ще грошей.
The Soul Eater hungers. Inferno dominate.
Come taste the flame.
Давай, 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 ну.
Hell's honor, mess with Doom.
Yeah. <laughs>
You get the horns. Upon my horns I adore thee.
Що за фігня? Що це я промазав? Не може бути, що я промазав.
The chips fall.
Так, мені би зараз ще назбирати чуть-чуть і все.
<laughs> Attack.
Хілер стане. Я пішов.
Yes.
О, знов схавав того самого. І що це ж ня?
Your middle tower is under attack.
Тот вкусный кріп еще переваривается. <laughs> Це прикол. Да.
Yes.
Обосраться. Так, треба цю шнягу прокачувати, вона класна.
The Soul Eater hungers.
Давай, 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 рискни до мене підійти. І тобі жопа. Іди сюди. На худжа. Не знаю, ніякого х'юджа не знаю. Ну да, ви тут вмрете. Проти якогось араба. Мішка квак. Квакалась.
Acquired at cost.
Ну що ж ти, репта, йоханий, хто це випустив цю шнягу? А, це ти, це за нас, поняв, все кльово.
Hell's honor.
Я біжу вже.
Unstoppable.
Да. Я поки прибіг, ні хрена вже не поміг. Всіх перемочили.
Damnation come.
Оп! Блін. Що, я не скошу навіть бабла?
The fire spreads.
Я валю звідси. Все, Нікс Асасін і Пудж покинули гру. Коротше, наша команда, можна сказати, зразу вже виграла. Що робить ця шняга? Замедляє, то сьо. Не потрібно, мені краще на кріти. Розкачаний кріт просто безкоштовно, це супер. Так, то, що я по лісі ходжу, це якось не дуже круто, я нікому не допомагаю, але мені по барабану. Так, а що ця шняга поліпшиться? Як вона поліпшиться, цікаво. Це на Аганімі має писати, скільки, наскільки вона. А, так, от. Скіпетром 110 в секунду урону. Ну, не знаю, Вася. Прикольно би було, ну, значить, треба качнути.
Ідемо валитись. Не поняв, ми вже виграли? Я ще не набавився, що за хрінь? Як? Коли? А, ну всі покинули гру. Ну і лохи. Круто. Ну взагалі. Навіть не дали набавитись. Уроди. Лохи. Срані лохи. Ух ти, мені щось дали, що це таке? Наспинник для якогось. Не знаю. І тільки 18 очків. Що за хрінь? Що за гра така Вася? Коротше, мені сподобався оцей Doom. Я зараз, напевно, ще раз собі зіграю якусь ігру з Doomом тим. От. А вам пораджу, якщо у вас є бажання, можете теж собі взяти і побавитись зі мною разом доту. У мене є ще 15 запрошень на доту. Хто хоче, пишіть мені, коротше, в цьому, як його там називається, в коментарях. Пишіть, я зараз розкину всім направо-наліво тих запрошень і будемо бавитися. З вами був Pad0n, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. Скоро буду. <laughs>